Добрий день, діти! Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. Сьогодні ми розповімо, як готується паска, смачний святковий хліб, який ми їмо на Великдень. Для приготування нам необхідно взяти такі продукти: борошно, молоко, яйця, масло, цукор, дріжджі, ізюм. Замішуємо тісто, даємо йому час, щоб підійшло, ставимо в духовку, випікаємо. Прикрашаємо на свій смак різноманітними смаколиками. І ось такі чудові паски виходять. Нехай ваше свято Великодня буде сповнене радості та домашнього тепла, світлого свята. Дякуємо за перегляд!